Апостол Павло так писав про плоди справжнього покаяння. Саме це, що ви засмутили ради Бога, глядіть, яку щирість це викликало у вас, які перепрошення, яке обурення на винуватого, який страх, яке бажання, яку ревність, яке покарання, готовність віддати кожному належне. В усьому ви показали себе чистими в цій справі. Коли гріх послабляє моральну чутливість, грішник не помічає недоліків у своєму характері і не розуміє потворності власних учинків.
Якщо він не підкориться дії Святого Духа.
Який переконує його у гріхі, то не усвідомить до кінця свого становища. Тоді визнання гріхів не буде щирим і серйозним. Визнаючи провину, він кожного разу шукатиме виправдання, посилаючись на те, що якби не обставини, він не зробив би вчинку, за який йому докоряють.